Годинник цокає, і ставки вищі, ніж будь-коли. Але вибори 2024 – це більше, ніж просто змагання. Це битва за майбутнє США. До волевиявлення залишилися 2 тижні, і сьогодні ми розбираємо останні повороти в перегонах за Білий дім. Хто набирає обертів, а хто втрачає темп, за мить у світогляді. Президентські вибори у США відбудуться 5 листопада. Втім, мільйони громадян зроблять свій вибір задовго до цього завдяки ранньому голосуванню. Існує кілька доступних варіантів. Більшість штатів дозволяють проголосувати достроково усім зареєстрованим виборцям як поштою, так і особисто. Частина зможе проголосувати достроково у дільниці, та щоб зробити свій вибір поштою, необхідно зазначити поважну причину. І ще кілька штатів, такі як Міссісіпі, Алабама та Нью-Гемпшир, не дозволяють голосувати завчасно на дільницях. Зате, вказавши поважну причину, можна одержати бюлетень поштою і проголосувати таким чином. Для чого це робиться? Дострокове або заочне голосування дозволяє виборцям мати певну гнучкість у своєму графіку. Проголосувавши завчасно, вони можуть уникнути проблем з поганою погодою, довгими чергами або несподіваними змінами в особистому розкладі у день виборів. Також пам'ятаємо про людей з тяжкими хворобами та тих, кому важко покинути дім.
Мій син дуже радіє, коли приходить цей конверт, тому що ми все ще можемо проголосувати вдома.
Раніше за всіх, аж за 46 днів до виборів голосують жителі Міннесоти та Південної Дакоти. У інших штатах завчасне голосування може розпочинатися і за 20, і за 15, і за 10 днів до виборів. Нещодавно голосувати достроково почали жителі Джорджії та Північної Кароліни. І там, попри спустошення ураганами, люди проявляють рекордну активність на дільницях. Обидва ці регіони входять до когорти семи штатів, що вагаються, тобто спрогнозувати результати виборів там дуже складно. Американські експерти кажуть, що саме від тамтешніх виборців залежатимуть результати волевиявлення, адже інші регіони мають чітку прихильність або ж до демократів, як то Нью-Йорк чи Каліфорнія, або до республіканців, як Канзас чи Луїзіана. Опитування у штатах, які вагаються, надзвичайно різняться, а розрив між кандидатами подекуди складає менше 1%. Цього замало, щоб точно розуміти, хто переможе. А втім, за останні кілька тижнів результати досліджень у Джорджії, Аризоні та Неваді змістилися на користь Трампа. І цей факт непокоїть демократів.
I think each candidate has to know what his or her particular weakness is.
Я думаю, що кожен кандидат знає, в чому його або її конкретна слабкість.
With Trump, people are just concerned about him as a person.
У випадку з Трампом люди просто стурбовані ним як особистістю.
He makes rude comments.
Він дозволяє собі грубі коментарі.
He lies about a lot of different issues.
Він бреше з багатьох різних питань. Натомість Гарріс менш досвідчена.
She, on the other hand, is less experienced.
Кілька років тому вона займала набагато ліберальніші позиції у порівнянні з політикою, яку вона відстоює зараз.
She took positions a few years ago that were much more liberal than the policies that she's espousing now.
На думку експерта, Гарріс зараз треба переконати виборців у тому, що вони голосують саме за нову її версію. Трампові ж необхідно довести, що він буде прихильником верховенства права і що його потенційне президентство не буде оповите драмою і хаосом. Доводять вони це, звісно, по-своєму. Наприклад, нещодавно Дональд Трамп назвав Днем любові події, які сталися 6 січня 2021 року. Нагадаю, того дня 45-й президент виступив перед натовпом прихильників, заявив, що в нього нібито вкрали перемогу на виборах, і це призвело до першого в новітній історії США штурму Капітолію. П'ятеро людей загинули, 140 правоохоронців були травмовані чи поранені.
Це був день любові з точки зору мільйонів. Там були сотні тисяч людей. Це могла бути найбільша група, перед якою я коли-небудь виступав. Вони прийшли не через мене, вони прийшли через вибори. Вони думали, що вибори були сфальсифіковані, і тому вони прийшли. Зовсім нічого поганого не сталося.
Ця заява Трампа пролунала на заході у Майамі, влаштованому іспаномовним телеканалом Univision. Він також вкотре розігнав фейк, нібито у штаті Огайо нелегали з Гаїті їдять котів.
Відверта брехня про гаїтянську громаду у Спрінгфілді, яку поширюють Дональд Трамп і Джей Ді Венс, є ніщо інше, як расистська пропаганда. Ця кричуща брехня є глибоко образливою, вона ганебна, вона дегуманізує і вона відверто небезпечна.
Доволі сумнівна у Трампа тактика перемоги, але хто ми такі, щоб судити? Його прихильникам таке до вподоби. Деякі навіть втрачають свідомість, щойно побачили свого кумира на власні очі. Як резюмує Вашингтон Пост, Трамп наразі веде неортодоксальну кампанію. Він спрямовує погрози та образи на адресу широкого кола людей та інституцій, планує свої поїздки і виступи вглиб демократичних штатів і паралельно використовує похмуру риторику. Наприклад, у нещодавному інтерв'ю Fox News він не відповів прямо, чи буде поважати мирну передачу влади після виборів наступного місяця. Він також вже знайшов винних на випадок, якщо після волевиявлення все ж будуть безлади в країні.
Я думаю, що більшою проблемою є люди всередині. У нас є дуже погані люди, у нас є хворі люди, радикальні ліві безумці. І я думаю, що з ними повинні дуже легко впоратися, якщо потрібно. Національна гвардія або, якщо це дійсно необхідно, військові.
Цю заяву 45-го президента одразу ж взяли в роботу демократи. Камала Гарріс почала використовувати слова Трампа проти нього самого під час своїх зустрічей з виборцями.
Ви чули його слова. Він говорить про ворога всередині Пенсильванії. Він говорить про ворога всередині нашої країни Пенсильванія. Він говорить про те, що вважає ворогом нашої країни будь-кого, хто не підтримує його або не підкоряється його волі. Це серйозна проблема.
Камала Гарріс посилила турне штатами, які вагаються. Сюди входить ця сама Пенсильванія. Та змагається вона не лише за голоси своїх прихильників-демократів, вона також намагається завоювати довіру республіканців.
Незалежно від нашої партії, незалежно від того, за кого ви голосували минулого разу, у цій кампанії є місце для вас. У коаліції, яку ми створили, є місце для всіх, хто готовий перегорнути сторінку хаосу і нестабільності Дональда Трампа. І я обіцяю вам бути президенткою всіх американців. І я сприймаю цю обіцянку серйозно.
За кілька годин після цього виступу перед сотнею республіканців вона пішла на телеканал Fox, який традиційно є медійним майданчиком для представників цієї партії. В ефірі мовника вона дала інтерв'ю їхньому провідному ведучому Брету Байеру. Останній атакував політикиню гострими питаннями, а вона принаймні намагалася на них відповісти.
Першим законопроектом, який ми подали фактично протягом кількох годин після складання присяги, був законопроект про виправлення нашої імміграційної системи.
Так, мем, він називався «Закон про громадянство США від 2021 року».
Саме так.
Це, по суті, шлях до громадянства.
Можу я закінчити? Можу я відповісти, будь ласка? Прошу, ви повинні дати мені закінчити речення.
Під контролем демократів був Білий дім, Палата представників і Сенат, і вони не піднімали цей законопроект.
Я посеред відповіді на питання, яке ви задали, і я хотіла б закінчити думку.
Кандидат у віцепрезиденти від республіканців Джей Ді Венс після інтерв'ю порадив демократам подумати про заміну Гарріс на Джо Байдена. Своєю чергою Трамп похвалив ведучого за його роботу, а Гарріс похвалили букмекери, піднявши її шанси виграти вибори з 42 до 44%. Деякі аналітики також вважають, що проведення інтерв'ю з Fox News позитивно вплинуло на її імідж.
Вона не отримала свої другі дебати з Дональдом Трампом, але вона отримала можливість подискутувати з одним з його найбільших прихильників – Бретом Байером. Демократи і, можливо, деякі республіканці будуть вражені тим, як Гарріс йшла нога в ногу з ведучим.
Звісно, не всі експерти такої високої думки щодо виступу Камали, але принаймні це інтерв'ю вже точно не залишило байдужими виборців з обох таборів. Графік виступів кандидатів зараз щільний, як ніколи. Трамп в одному місті, його кандидат у віцепрезиденти Джей Ді Венс у другому, Камала Гарріс у третьому, її напарник Тім Волз у четвертому. І кожен з цих політиків підсилює свої ралі нападками на опонентів.
Камала, Камала, і тепер вона хоче знищити нашу країну. Ми не дозволимо їй це зробити.
Це напружені перегони, але вибір очевидний. Виборці мають вибір між тим, кого ми пропонуємо, тобто дивитись в майбутнє Америки та інвестувати в американський народ, або ж Дональдом Трампом, який постійно намагається відкинути нас назад.
Такою риторикою кандидати намагаються вплинути на ті ключові групи виборців, які зараз їх не підтримують масово. Трамп воює за уми представників національних меншин, ось звідки поява на іспаномовному телебаченні. Він також прагне заручитися підтримкою жительок передмість та консервативної молоді. А Гарріс, як я вже зазначила, намагається привернути увагу поміркованих і центристських виборців, зокрема й тих, які у минулому були на боці республіканців. При цьому, як пише CNN, головну інтригу на цих виборах можуть спровокувати білі жінки, які працюють.
Вони дуже втомились від Трампа, і вони дуже хотіли б бачити іншого кандидата. Водночас вони нервують, адже вважають, що економіка була б кращою для них при Трампі. Щодо Гарріс, то їм подобається, що вона здатна всіх об'єднати, їм подобається її емпатія, але вони не відчувають, що знають її не настільки добре.
Чому кожен голос важливий? Виборча система у США, на перший погляд, здається складною і незрозумілою, але ми спробуємо пояснити її доступно. Виборці, тобто прості американці, у кожному штаті голосують або за кандидата від демократів, або за республіканця. Хто перемагає, той і отримує голоси колегії виборників. І тут я окремо наголошу, що неважливо, яким є відрив між кандидатами за результатами виборів. Навіть якщо він становить 1%, голоси колегії не діляться між ними. Переможець отримує все. У кожному штаті кількість голосів у колегії виборників дорівнює кількості його сенаторів і представників у Конгресі. Наприклад, найбільше голосів дає Каліфорнія, яка історично голосує за демократів. Отож Гарріс може розраховувати на цілих 54 голоси на свою користь. Водночас Техас, який тяжіє до республіканської партії, вже дає Трампові 40 голосів. Тобто, залежно від історії штату та його політичних вподобань, кандидат вже плюс-мінус знає, скільки голосів він матиме від своїх регіонів. Щоб стати наступним президентом США, кандидат має набрати щонайменше 270 голосів колегії виборників. Сім штатів, які вагаються, сумарно дають аж цілих 93 голоси. Кому вони підуть, ніхто зараз не знає. Кожне слово, кожне рішення кандидата може вплинути на шальки терезів. Як думаєте, кому Америка висловить довіру цього разу? Чекаю на вашу відповідь у коментарях. Підписуйтеся на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодної новини про ці хвилюючі вибори. Також підтримайте вподобайкою це відео і слідкуйте за новими випусками «Світогляду». Па-па!